Такий шанс буває один раз на все життя. Мене звати Катерина Жесть, і я понад 15 років популяризую фізичну культуру серед українського суспільства. Я вже запустила свій соціальний проект «Перевтілення з Катериною Жесть». Я шукаю дівчат, чиї історії варті перевтілення і готові пройти унікальний шлях не схуднення, а справжньої зміни себе та своїх звичок. Ми вчимося їсти без заборон, впроваджуємо дисципліну, самоконтроль і нарешті піднімемо якість життя у вашому побуті. Що на тебе чекає? 21 день трансформації. Ти приїжджаєш до мене в Київ, ми знайомимось. Я повністю проходжу з тобою трьохденний шлях закупівлі продуктів, тренування, впровадження цього в твою соціальну конструкцію. Далі ти їдеш додому, а я приїжджаю до тебе. І ми спілкуємось з твоєю сім'єю, з твоїми колегами, дізнаємося, як ти живеш самостійно. А далі ти знову повертаєшся до Києва, і ми закріплюємо твій результат. Хочеш змін? Переходь за посиланням у шапці профіля, заповнюй анкету і побачимось на співбесіді. Чекаю саме тебе.